БАПТИСТ. Що означає слово баптист? Часто ми можемо чути от баптист, баптисти. Насправді слово баптист з грецької мови означає хрещення. Новий заповіт писався на грецькій мові. І з грецької слово баптист, баптізо, означає хрещення, охреститися, а більш ширше воно має зміст повне занурення. Іван Хреститель називається Іван БАПТИСТ, Іван БАПТІСТ. Тому людина, яка охрестилася з повним зануренням у воду, так як це зробив Ісус, його учні, апостоли, вона оббаптизилась, вона стала баптистом, вона охрестилася. Тому слово баптист означає хрещений, той, хто охрестився, повне занурення у воду.